Від чого у стінах цієї лікарні померла семирічна дівчинка? Зі слів родичів покійної, медики не змогли поставити правильний діагноз, а лікарі це заперечують. Деталі цієї непростої справи дивіться далі у сюжеті.
Як кадри з фільму у пам'яті пані Ольги спливають хвилини останнього дня життя її доньки. Ось Вероніка снідає, за мить уже грається з сусідськими дітьми. А тут вона малює губи маминою помадою і водночас скаржиться на головний біль. Жінка щодня прокручує в голові історію хвороби дитини, поетапно аналізуючи кожен свій крок та роботу медиків.
Спочатку незначна була температура, тоді різко почала підніматися, і ми вирішили звернутися до нашого міського, ну, сільського фельдшера. Фельдшер, коли вона прийшла, то вона дитину оглянула і сказала, що в дитини пневмонія, ну, тобто лівої легені, тобто великі, дуже сильні хрипи, і її треба негайно госпіталізувати.
У Новояворівську районну лікарню сім'я добиралася швидкою.
Всіли ми швидку, приїхали в лікарню, в приймальне Новояворівське приймальне відділення дитяче. Нас прийняла пані Коломійчук. Вона дитину оглянула, але там огляд такий був, знаєте, зверхній. Я не знаю, як то можна так оглядати дитину. Більше уваги приділяється оформленню документації.
Та з кожною написаною літерою життя дитини згасало. Пані Ольга розповідає, лише після того, як лікарка навела лад з документами, її Вероніці зробили аналізи та рентген.
Ну, аналізів ми так і не дочекалися. Аналізи вже були, коли дитина вже була на, як то кажуть, на грані смерті, тоді вже з'явилися аналізи і все.
І взялися лікувати від пневмонії. Хоча жінка каже, наполягала, аби медики перевірили, чи її дочка знову не захворіла на менінгококову інфекцію, адже раніше її кровиночка уже мала цю болячку.
І коли я її запитала, чи може повторитися, бо вона була повідомлена, що дитина хворіла, то вона так мені відповіла, а може, а чому не може?
Менінгокок – гостре інфекційне захворювання. Симптоми хвороби схожі на застуду. Водночас на тілі хворого проявляється висипання. Якщо вчасно не звернутися по допомогу, інфекція викличе запалення мозку. Збільшення внутрішньочерепного тиску може спричинити смерть.
На тілі Вероніки не було висипання, тому лікарі відкинули варіант з менінгококовою інфекцією. Та до добра це не призвело.
На фоні проведення медикаментозної терапії такими медпрепаратами, як цефтріаксон, метоклопрамід, анальгін, ношпа тавегіл, глюкоза, реосорбілакт, дексаметазон, стан дитини різко погіршився.
Та тільки коли на тілі дитини мама побачила б на власні очі прищі, новояворівські медики перевели Вероніку у реанімацію.
Та вони буквально дитині абсолютно нічого вони не робили. Абсолютно, розумієте, дитину просто ми її привезли дитину в Новояворівську лікарню на смерть. Все.
Зі слів експерта, якби лікарі встановили діагноз швидше, дівчинка вижила б.
Фактично від початку до явної клініки може пройти і 12 годин, 6 годин, тобто явища інтоксикації наростають дуже швидко. І це таке захворювання, де йде лік не на години, а це йде лік на хвилини, особливо якщо приєднується менінгококовий сепсис, тобто менінгокок починає розмножуватися активно, починає розмножуватися в крові, значить з'являються елементи висипу, і чим швидше вони з'являються, тим, звичайно, неблагоприємніший прогноз.
Родина неодноразово зверталася в правоохоронні органи, але слідство тупцює на місці.
Все залежить від висновку експертизи судово-медичної. Чи там поставлено конкретне запитання, чи є чи причина смерті, чи причиною смерті стали дії медичних працівників. Якщо це буде доведено по судово-медичній експертизі, тоді буде прийматися рішення про притягнення даних медичних працівників до відповідальності.
Батьки звернулися до нас, бо хочуть добитися справедливості. Сьогодні лікарські таємниці піднімуть завісу над днем смерті Вероніки. Не пропустіть.